Актуалізуємо і розширимо цю інформацію. З нами Руслан Слободян, голова Держенергонагляду. Пане Руслане, вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня.
Добрий день.
Якісь зміни можемо фіксувати? Можливо, когось вже підключили. Яка загалом ситуація зараз в найбільш постраждалих регіонах?
Так, аварійно-відновлювальні роботи ще тривають. Найбільше постраждали Одеська, Миколаївська, Херсонські області, а також Сумська. Станом на цей момент працює 370 аварійно-відновлюваних бригад, понад 400 одиниць техніки, біля 1300 працівників, які безпосередньо виконують ці аварійно-відновлювальні роботи. Ну, сподіваємось, що до кінця цієї доби майже усіх споживачів буде заживлено, можливо, крім там особливо складних випадків, де найбільше руйнування зазнала мережа.
Пане Руслане, перед тим, як долучити вас до цієї розмови, ми згадували про ті наслідки, про які ми зараз говоримо, і що саме зробила негода і війна з нашою енергетичною системою. Скажіть, будь ласка, якщо подивитися на ситуацію в цілому, зараз найбільший ворог для енергетичної системи – це все ж таки негода, яка буде вирувати, тому що зараз сезон зимовий, чи ворожі дрони, ракети, які щоденно прилітають в різні регіони України?
Щодо погодних умов, то енергетики, скажімо, традиційно готові до таких викликів, тому що і у мирний час такі ситуації траплялись неодноразово. Персонал навчений, має все необхідне обладнання, облаштування для того, щоб виконувати швидко аварійно-відновлювальні роботи. Навіть у випадку досить масштабних таких стихійних явищ, як правило, аварійно-відновлювальні роботи буквально декілька діб максимум тривають і споживачів заживлюють. Все ж таки, що стосується обстрілів і ракетних атак, тут виклики значно серйозніші. Практика минулої зими показує, що так само споживачів заживлювали, але доводилося вводити графіки обмежень і подавати електроенергію по годину. Крім того, обстріли завдають незрівнянно більших матеріальних збитків, тому що, скажімо, ніяка негода ніколи раніше там не призводила до руйнування дороговартісного обладнання на магістральних мережах. А мета ворога саме якомога більше пошкодити основну магістральну мережу. Ну і тим не менше до цих викликів також енергетики готувалися, створено певні системи інженерного захисту, значно посилена система протиповітряної оборони, і навіть практика, досвід нещодавної масованої атаки дронами показав, що суттєвих якихось руйнувань не було завдано, ну, крім випадків падіння уламків збитих дронів, які все ж таки місцями там перебили провода, але це не було якимось там суттєвим ушкодженням мереж, і ці наслідки було подолано буквально протягом 2 днів.
Пане Руслане, якщо дозволите повернутися до ліквідації наслідків негоди, ви сказали, що за винятком, там триває ліквідація, за винятком особливо складних випадків. Якщо не секрет, що це за особливо складні випадки? Ну, просто ну, для розуміння там рівня пошкоджень і в яких регіонах ось ці особливо складні випадки?
Тут у зв'язку з тим, що найбільше від негоди потерпіли якраз прифронтові Миколаївська і Херсонська області, то там ситуація ускладнена тим, що деякі лінії доводиться відновлювати в особливо складних умовах, при загрозі артилерійських обстрілів. Деякі місцевості залишаються замінованими, і тривалість відновлюваних робіт збільшується за рахунок того, що доводиться залучати відповідних фахівців-саперів спочатку для розмінування територій.
Пане Руслане, подолати наслідки негоди без спеціалістів, без енергетиків неможливо. Скажіть, будь ласка, чи вистачає рук, сили для того, щоб усувати ці наслідки негоди? Чи потребуєте допомоги сусідніх регіонів?
В цілому по Україні вистачає. Є дійсно проблема робочих рук, знову ж таки, у прифронтових регіонах, пов'язано з тим, що значна частина населення тієї ж Херсонської області була змушена виїхати у більш безпечні регіони, у тому числі це і стосується фахівців різних професій, спеціальностей, зокрема енергетиків. Але до таких викликів теж готові, і із практики проходження минулого осінньо-зимового періоду дійсно були випадки, коли доводилось залучати аварійно-відновлювані бригади із інших областей, практично з усієї країни. Такий досвід у нас є, і є цілковите розуміння колег з енергокомпаній всієї країни, що потрібно долучатися і приходити на допомогу одне одному.
Пане Руслане, а дозвольте таке уточнення, якщо у вас є відповідь на це питання. Одещина, якщо я не помиляюсь, тієї інформації, яка була в відкритому доступі, городяни і жителі області лишалися без світла протягом 20 годин, якщо я не помиляюся, повторюсь. Максимально, скільки можуть протриматися одесити, жителі Київської області, Чернігівської, будь-якої області без світла?
Ну, взагалі без світла неприємно навіть декілька годин, але є позитивний досвід проходження <clears throat> минулого осінньо-зимового періоду, пов'язаний з тим, що закуплена велика кількість генераторів і всі об'єкти критичної інфраструктури готові до потенційних знеструмлень навіть на більш тривалий час. Тому якоїсь критичної загрози навіть на випадок, якщо буде руйнування гіпотетично мереж і можливі перерви електропостачання в декілька діб, то насправді нічого там надзвичайно критичного не повинно статися, тому що всі об'єкти там, охорони здоров'я, школи, водоканали, котельні, вони мають резервне живлення і можуть працювати автономно досить тривалий час.
Пане Руслане, ну і резюмуючи питання, без якого нікуди, скажіть, будь ласка, з огляду на стан наших електромереж, імовірність відключень, варіанти більш там швидкого відновлення постачань світла, який прогноз від вас на найближчу перспективу?
Звичайно, що мережі досить істотно постраждали протягом цього періоду активних бойових дій, але тим не менше вони працюють, і якщо не станеться якихось там надзвичайно потужних атак, то думаю, що зиму пройдемо нормально. Ну і також великі сподівання у нас все-таки на вже суттєво посилену протиповітряну протиракетну оборону. Дуже вдячні нашим країнам-союзникам за те, що надали нам нашій державі передові технології захисту, найсучаснішу зброю. І статистика збиття ракет і дронів постійно покращується і наближається все ближче до 100%. Тому маємо надію, що з допомогою нашої ППО пройдемо зиму успішно.
Пане Руслане, дуже дякуємо вам за відповіді. Руслан Слободян, голова Держенергонагляду. Ну, дізнавались, як будемо <laughs> жити в найближчій перспективі, особливо щодо стабільності постачання світла в наші з вами квартири.